Мої прекрасні скорпіони, я вас вітаю на своєму каналі Української відьми. Ми сьогодні подивимось з вами, що вас чекає найближчий час. І якщо вам сподобається такий формат, ми будемо робити розклади на місяць, на тиждень і дивитися, що чекає саме скорпіонів, на що їм звернути особливу увагу найближчим часом. Не забувайте, що у нас на каналі для спонсорів відкриті ритуальні роботи, виклики, щоб прийшов, зустрітися, щоб порозмовляти. І так само відкрита можливість під час ефірів задавати свої конкретні питання для спонсорів. Скорпіони. Найближчий період. Кудись поспішаєте, кудись дуже сильно спрямували свої емоції, енергію, сконцентрувались, але дивіться, ця ціль, вона не гідна, не гідна вас. Ви розчаруєтесь. Можливо, хтось намагається щось довести у стосунках, хтось намагається виграти ці стосунки, хтось когось відбити, хтось в трикутнику. Ціль не варта вас. Запам'ятайте, що б ви не робили найближчий період, ця ціль вас не варта. І не розказуйте про свої плани нікому, тільки тому, що люди будуть вам казати одне, а насправді бажати і відчувати інше. Так, життя повна чаша. Повна, наповнена, сповнена. Якась новина до вас поспішає, новина від чоловіка. Може, хтось проявиться з колишніх. Ви захочете, щоб вас підтримали, щоб вам допомогли. Але замість цього, замість розуміння, ви отримаєте знову ж таки нерозуміння вас. Тут така порада на найближчий період побути наодинці з собою, розставити свої пріоритети, не ображайтесь на людей, які не розуміють мети вашого життя. Тому що ви самі підлаштувались під інших, ви імператриця або імператор, і... але хочете, знаєте, ввійти в стосунки або в спілкування зі звичайним лицарем, як це кажуть. З людиною, який живе емоціями, підпитується емоціями, сповнюється емоціями. А ви людина більш високих вібрацій. І заради того, щоб бути з кимось, або працювати з кимось, або не посваритись з кимось, не треба нехтувати собою. Ви як себе занижуєте, свої здобутки, те, хто ви є. І це вас сильно ранить наприкінці цього періоду. Ви, бачите, випадає відлюдник. Ви підете самі в себе, дивитесь всередину себе. Не треба там шукати, що вони так зробили. Просто не спілкуйтесь з цими людьми тимчасово хоча б, які вас не підтримають на вашому шляху, який зараз. Прийдуть ті люди, які вас підтримають. Не шукайте себе, свою вину у сварках. Вас спровокують. Вас спровокують на якісь негативні емоції. Це для того, щоб ви розуміли, що треба себе ставити на перше місце, а потім все інше.